Всім привіт! Сьогодні 22 вересня 2024 року. Покажу вам таке чудове дерево хурми селекції покійного Михайла Зелді, сіянець Говерли номер 1. Технічна стиглість вже на процентів 80. Перші плоди дозріли ще десь 2 тижні тому. Важити немає смислу, тому що сильна загрузка. Була посуха цього року, друга половина літа. Найбільші екземпляри цього сорту вже нового, форми, хто як називає. Ще Михайло Зелді міряв 9,5 см в діаметрі. Порівняно з іншими сортами плодів літом скинула дуже мало, багато залишилось. І мушу відмітити смак. Смак схожий на нікітську бордову. Не такий, як у оригінальної гори Говерли. Ну і сроки дозрівання. Це виходить ранній сорт.
Саджанців цього сорту наразі немає. Він у нас заплодоносив минулого року, досить пізно вступив в плодоношення. Але це, напевно, через те, що живець ми отримали із землі, з порослі, з оригінального сіянця. Тому він пізно заплодоносив. І дерева були привиті дуже низько. На цьому все. Дякую за увагу. Всім гарного дня.